Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над виразним читанням вірша «Татко і матуся» Лесі Вознюк. Ну, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Почнемо наш урок із роботи зі скоромовочкою. Послухайте її. Бабуся і дідусь, матуся і татусь, дві старші сестрички і кошеня лапочка. І ще, звичайно, я, дуже дружна сім'я. Давайте спробуємо спочатку скоромовочку прочитати повільно. Бабуся і дідусь, матуся і татусь, дві старші сестрички і кошеня лапочка. І ще, звичайно, я. Дуже дружна сім'я. Тепер спробуємо прочитати швидше. Бабуся і дідусь, матуся і татусь, дві старші сестрички і кошеня лапочка. І ще, звичайно, я, дуже дружна сім'я. Поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати скоромовочку ще раз, але намагайтеся читати дуже-дуже швидко. Зараз я пропоную разом зі мною прочитати склади. Пам'ятаєте, вгорі зображені голосні звуки, з лівої сторони приголосні, ми маємо їх об'єднати і прочитати склад. Будь ласка, читаємо разом зі мною рядочками. На, ня, ну, ню, не, нє, ні, їн, ан, ян, ун, юн, ен, єн, ін. Далі з буквою Л. Ла, ля, лу, лю, ле, лє, лі, їл, ал, ял, ул, юл, ел, єл, іл. І з буквою С. Са, ся, су, сю, се, сє, сі, їс, ас, яс, ус, юс, ес, єс, іс. Поставте відео на паузу та прочитайте ці склади ще раз самостійно.
А зараз, дітки, виконаємо з вами слуховий диктант. Будь ласка, відкрийте свій тоненький зошит в клітиночку, який призначений для уроків читання. Зараз я буду диктувати вам слова, а вам необхідно буде надрукувати у своєму зошиті лише першу букву продиктованих мною слів. Будьте дуже уважні, слухайте і думайте, як пишеться це слово, з маленької чи з великої букви. Приготувалися. Хліб, хліб, юшка, юшка, єнот, єнот, птах, птах, квасоля, квасоля, цвяхи, цвяхи, балет, балет. Так, а тепер перевіряємо разом зі мною. Хліб, юшка, єнот, птах, квасоля, цвяхи, балет. Молодці. Якщо ви раптом десь помилилися, не засмучуйтесь. Ми вчимося і маємо право на помилку. Просто закресліть неправильну букву, а поряд надрукуйте правильно. Сьогодні на уроці ми удосконалимо навичку читання, продовжимо формувати навичку вибіркового читання. На уроці нам зустрінуться такі словникові слова: мама, тато, бабуся, дідусь, сімейка, міцнющі, широченні, веснянки. Із цих слів, я думаю, вам може бути незрозумілим лише слово веснянки. Веснянки, дітки, це такі маленькі руді цяточки на обличчі людини. Будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте словникові слова самостійно. Почнемо ми з розминочки. Читаємо лічилочку разом із щебетунчиком. Варвара Гринько. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я.
Дітки, а хто мені скаже, хто з вас знає, що таке лічилочка? Лічилочка – це маленький віршований текст, який застосовують дітки під час гри. Ось, наприклад, коли ви граєте в хованки і не можете визначити, хто з вас буде першим заплющувати очі і шукати інших. Для того, щоб визначити, діти використовують ось такі лічилочки, маленькі віршички. Давайте спробуємо разом зі мною прочитати цю лічилочку. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Так, дуже добре. А тепер спробуйте прочитати цю лічилочку самостійно або за бажанням вивчити її на пам'ять та спробувати полічити між собою і своїми рідними. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо знайомитися із текстом, віршичком, який написала Леся Вознюк «Татко і матуся». Послухайте, будь ласка, уважно текст. Леся Вознюк «Татко і матуся».
А у мого татка широченні плечі. Зручно тут сидіти, видно вдаль малечі. Дужі та міцнющі татко руки має. Він мене високо вгору підкидає. А в матусі ручки лагідні й тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпіння, доброти, любові. Як візьму за руки татка і матусю, то нічого в світі з ними не боюся. Так, ось такий віршик написала Леся Вознюк. Дітки, я пропоную вам зараз поставити відео на паузу або скористатися своїм підручничком на сторінці 80-81 і прочитати віршик про татка і матусю. Головне, читайте, будь ласка, вдумливо і запам'ятовуйте те, що ви читаєте, тому що зараз із вами ми будемо давати відповіді на питання до цього вірша. Так, скажіть мені, будь ласка, дітки, про кого розповідається у вірші «Татко і матуся»? У вірші розповідається про сім'ю, так? Сім'я складається із трьох чоловік – із тата, мами і дитинки. Як ставиться дитина до своїх батьків? До своїх батьків дитина ставиться дуже добре, вона їх любить, вона ними захоплюється. Який настрій у вас викликав цей віршик? Коли я читала цей настрій, звичайно, я подумала про свою матусю, про свого татка. Віршик у мене викликав дуже приємні, ніжні, лагідні, спокійливий настрій, такі відчуття, нібито дійсно мама з татом зі мною. А які відчуття у вас, який настрій у вас викликав цей віршик? Прочитайте, будь ласка, у тексті, у віршичку, що сказано у вірші про татка. Знайдіть на сторінці 80. А у мого татка широченні плечі, зручно тут сидіти, видно вдаль малечі. Дужі та міцнющі татко руки має, він мене високо вгору підкидає. Так, ось такий татко, міцний, сильний, за ним, як за кам'яною стінкою, так?
Що розповідається у вірші про маму? Прочитай. А про маму, дітки, розповідається на сторінці 81. А в матусі ручки лагідні й тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпіння, доброти, любові. Так, ось така в нас дуже ніжна, лагідна наша мама, так? В кожної дитини найкращі мама й тато. Що б ви хотіли розказати про свою сім'ю, про своїх тата, маму? Як виглядає ваш тато, які в нього руки, плечі, і яка ваша мама? Якщо бажаєте, ви можете зняти невеличке відео та надіслати мені. Я із задоволенням послухаю ваші розповіді. А зараз, дітки, я прочитаю вам загадки Лесі Вознюк, а ви маєте відгадати і вказати малюнки відгадки до кожної із загадок. Загадка перша. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій, хто, дітки? Братик, так, де малюночок до цієї загадки? Ось внизу хлопчик із машинкою, так. Будь ласка, послухайте наступну загадку. Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки. Непосида невеличка називається як? Сестричка, дітки, де зображений малюнок сестрички? Ось вона, так, ось вона, сестричка. А скажіть, будь ласка, чи є якісь відмінності між текстом і малюнком? В тексті сказано, що з братиком дівчинка ніколи не свариться, ділиться іграшками, так? Тобто він менший, да? А ще в загадці сказано хитрі очі, дві косички. А в нас дівчинка зображена з однією косичкою. А ну подивіться, будь ласка, на її обличчя, чи є в неї ось там веснянки? Так, на обличчі в дівчинки є веснянки. Тут у нас все співпало. Скажіть мені, будь ласка, що ми читали сьогодні на уроці? На уроці ми з вами читали лічилочку, ми з вами читали скоромовочку, віршик і загадки. А що об'єднує всі ці тексти, з якими ми знайомилися на уроці? Їх об'єднує родина, сім'я, тому що всі ці тексти розповідали нам про сім'ю. Які почуття викликали у вас ці твори? Ну, Мені так чомусь сподіваюся, я так, і мені здається, що всі ці твори викликали у вас дуже приємні відчуття, тому що це родина, це сім'я, це найближчі для нас люди, найрідніші. Вони не можуть викликати поганих емоцій. Як потрібно ставитися до своєї сім'ї і чому? Ми пам'ятаємо, дітки, що до всіх членів нашої родини потрібно ставитися з повагою, з турботою, з добротою, з любов'ю, тому що це найкращі, найближчі нам люди. Рідніших людей просто в нашому житті не існує. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я, дітки, дякую вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!